Нам варто остерігатись траєкторії європейців, які можуть повторити її за американцями. І від слів про підтримку нас стільки, скільки треба, перейти до діалогу з Росією. Тому що європейці зараз...
Просто мені так, оце формулювання, вибачте, підтримувати будемо стільки, скільки треба. Скільки треба, це абсолютно незрозуміло.
Да, да, це схожим займався Байден, який дуже багато слів говорив підтримки. Він справді підтримував, нічого тут не можна сказати, але він підтримував, дуже розрахувавши все.
Допомагав не програти, але не допомагав не перемогти.
Допомагав не програти. От європейці, я думаю, хотіли б робити приблизно те саме. Питання в тому, чи є в них ресурси. У них немає поки ресурсів, які були у Байдена. Вони будуть продовжувати фактично те, що робив Байден. Бо я думаю, що ну, на місці європейських політиків інвестувати в Україну для того, щоб вона перемогла Росію, це надто багато невідомих в цьому. Як саме це має виглядати, що, як буде оформлена перемога, да, які будуть наслідки.
Які можуть бути наслідки?
Тут з'являється ризик ядерних ударів, про які ніхто не забуває особливо. Багато ризиків різних з'являється. А от підтримувати Україну стільки, скільки треба, поки вона буде воювати, це набагато зручніша і зрозуміліша для європейських виборців позиція. Тому ну, от Європу я розглядаю як такий слабший набагато замінник Сполучених Штатів часів Байдена для нас. І проблема і з одного боку в їхніх цілях, а з іншого боку в їхніх можливостях. Бо, як на мене, Європа – це слаб, слабкий цей звено.
Угу.
В сучасній, в сучасних великих державах, полюсах сили сучасної. Є Китай, США, дві наддержави. Є навіть Росія, яка набагато слабша економічно, ніж Європа, але там централізований режим, який може мобілізувати менші ресурси більш ефективно, і в них є рішучість і ядерна зброя, це таке. А Європа – це мало того, що вона не розв'язала свої традиційні проблеми з єдністю і не має спільної зовнішньої політики, є фактично набір зовнішньо-безпекових політик різних держав, ключових з них Німеччина, Франція і окремо Британія. Але в них і ресурсів стає все менше, бо Європа бідніша. Вона із найбільших економік демонструє найгірші економічні результати останніми роками. Тому от дві проблеми з європейцями – це спроможність і рішучість. І розмовами їх не розв'язати. Якщо ми вчимося якихось, якісь уроки виносити з останніх трьох років, то ми маємо один з них – це урок про те, що довіряти обіцянкам і словам – ну, не найкраща стратегія.